В зв'язку з надзвичайною ситуацією лікарями нашої лікарні була надана медична допомога на сьогодні 23 особам. 22 постраждалих особи за вчорашній день і сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Пацієнтів в стаціонарі було 9 чоловік, на ранок 8, тому що, на жаль, одна постраждала померла. На сьогодні в нас 8 постраждалих, з них 5 важких, вкрай важка одна пацієнтка. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
Ті важкі – це і дорослі, і діти, якого віку, якщо...
На сьогодні ми дітей не маємо. Було двоє діток, які в нас пройшли через амбулаторний прийом. Вони були скеровані на 16-ту міську лікарню, саме в дитячий стаціонар, вчора ввечері. Дітей в нас немає. У нас тільки залишаються дорослі пацієнти і, на жаль, всі вони, в принципі, мають досить складні травми, з них 5 чоловік важких.
Якщо говорити про важких, то це постраждали і внутрішні органи, і кінцівки, і голова, чи от...
Це політравма. Це постраждали не один орган і не одна ділянка тіла. Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток.
Якщо говорити про психологічний стан людей, чи потребують вони психологічної допомоги, що вони кажуть, як
Ці травми і ці проблеми, які виникають під час таких надзвичайних ситуацій, вони завжди супроводжуються порушенням психологічного стану. Є переляк, є стресова ситуація, яка проявляється не тільки травматично, а проявляється загостренням соматичних проблем. Це гіпертонічні кризи, це наявні запальні процеси, це процеси стенокардії. Тому на сьогодні працює ціла мультидисциплінарна команда з нашими пацієнтами. Це не тільки лікарі, хірурги, травматологи, це і лікарі-психологи. І з перших же годин з ними працюють психологи і надають їм необхідну психологічну допомогу.
Щодо жінки, яка померла вночі, що в неї було, які в неї були поранення, травми?
Це травми нижніх кінцівок з ураженням судинних, скажімо так, пучків. І там була дуже велика крововтрата.
А щодо крововтрати, чи є потреба у крові зараз в лікарні?
Ми замовили кров. В принципі, так, є необхідність в банку крові. Саме в місті у нас забором крові займається і збереженням крові займається станція переливання крові. Ми отримуємо від них. Ми вчора отримали запас крові, який необхідний був для нас. На сьогодні ми забезпечені в повному обсязі, але, скажімо так, на жаль, кров з крана не витікає, тому на сьогодні є потреба в місті, особливо першої негативної групи, яка є універсальною групою і може бути перелита будь-якому пацієнту при наявності великої крововтрати. Тому необхідно донорство скерувати на станцію переливання крові для того, щоб забезпечити місто наявністю крові.
А чи знаєте ви, оці постраждалі, важкі, взагалі, які перебувають в стаціонарі, вони проходили повз, чи вони жителі будинку?
Є жителі будинків, є в нас одна постраждала, яка перебувала на робочому місці. Тому в основному це ті, які проживали, мешкали в даному будинку з двох адресів. А є були ті, які одна жіночка в нас є така, яка була на робочому місці.